Звіт робочої групи з питань кінно-спортивної бази, надалі КСБ. Робоча група була створена на третій сесії Кузнецовської міської ради сьомого скликання. До неї увійшли депутати Кузнецовської міської ради за власним бажанням: Бірук Наталія Петрівна, Лаврук Наталія Васильівна, Кречик Анатолій Іванович, Присяжнюк Сергій Вікторович, Павлишин Євген Павлович, Денісова Тетяна Мирославівна, Ющук Дмитро Анатолійович. На першому засіданні робочої групи було обрано головою Ющука ДА. Було обрано секретарем Бірук Наталію Петрівну. До засідання робочої групи долучалися за власним бажанням депутат Кузнецовської міської ради Стояновський Олександр Йосипович, депутати Рівненської обласної ради Назарчук Леонід Іванович та Бірук Борис Іванович, тренер КСБ Сидорук Віталій, відвідувачка КСБ Свобода Наталія. За час роботи робочої групи було проведено 5 засідань. Із них одне засідання було виїзне на території ВП РАЕС за участю генерального директора, профільних заступників, керівників підрозділів та голови профспілкового комітету ВП РАЕС ДП НАЕК «Енергоатом». Додатково була проведена зустріч із першим директором РАЕС Володимиром Олександровичем Коровкіним. На засіданнях робочої групи було розглянуто переписку між Кузнецовською міською радою і ВП РАЕС та ряд різних документів, які стосуються КСБ. На першому засіданні робочої групи було надано доручення депутату Рівненської обласної ради Назарчуку Леоніду Михайловичу за його власної ініціативи провести зустріч із президентом ДП НАЕК «Енергоатом» Юрієм Недашківським стосовно подальшої долі КСБ. В результаті роботи робочої групи було встановлено, що на час створення робочої групи з питань КСБ уже відбувався процес передачі матеріальних цінностей КСБ ДП «Конярство України» відокремленим підрозділом Рівненської атомної електростанції. На час зустрічі з генеральним директором дана передача була погоджена міністром енергетики та вугільної промисловості України. В подальшому очікується погодження міністра аграрної політики та продовольства України. Після чого матеріальні цінності КСБ мають передатись у Тернопільське відділення ДП «Конярство України». Але під час зустрічі генеральний директор запевнив, що у випадку прийняття рішення Кузнецовською міською радою про передачу КСБ у комунальну власність міста він зробить все необхідне, щоб передача КСБ ДП «Конярство України» була зупинена, а в майбутньому була передана у комунальну власність міста. Тому на останньому засіданні було одноголосно, прошу всіх звернути увагу, прийнято рішення звернутися до міського голови з проханням розробити проект рішення Кузнецовської міської ради про надання згоди на передачу кінно-спортивної бази у комунальну власність міста та розглянути даний проект на найближчій сесії Кузнецовської міської ради. На що мною від робочої групи було надіслано відповідне звернення міському голові. Відповідно даного звернення було розроблено та зареєстровано проект рішення Кузнецовської міської ради номер 147 від 14.03.2016 року.
І даний проект рішення був провалений, не внесений в порядок денний. Рахую, скажімо так, сказати такі слова, що члени робочої групи Денісова Тетяна Мирославівна, Лаврук Наталія Васильівна, Кречик Анатолій Іванович, Присяжнюк Сергій Вікторович на останньому засіданні делегували своїм голосом мені повноваження внести даний проект рішення на дану сесію. Тим паче сьогодні своїм голосуванням вони саботували призупинення передачі даного об'єкту в ДП «Конярство України». Дуже шкода, що дітки, які сиділи отам вдалечині, подумали, що дане питання вже закрите і не буде розгляду даного питання. Я б хотів би, щоб ви подивилися їм в очі. І ви, Сергій Вікторович, так як ваша донька там відвідує теж кінноспортивну базу. Своїм голосуванням сьогодні ви саботували призупинення і взяли на себе відповідальність перед громадою міста за те, що матеріальні цінності кінноспортивної бази поїдуть у Тернопіль.
Що таке матеріальні цінності?
Які матеріальні цінності, скажи?
Поїдуть в Тернопіль.
Бумаги які? Які?
Матеріальні цінності в даному випадку.
Так, які? Де кадастровий номер на землю?
Слухайте сюди, дайте мені надати вам відповідь.
Дайте виступити тоді.
Оце що подивився картопель чи ні?
Надайте мені.
Ми доведемо до кінця, і все буде волна.
Тихо, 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 тихо.
Що стосовно матеріальних цінностей.
Регламент.
Матеріальні цінності – це є коні, це є збруя, це є засоби гігієни для коней, засоби обслуговування коней і все інше. Це є матеріальні цінності.
Кадастровий номер, то що ти приносиш паспорт?
Це є матеріальні цінності, Анатолій Іванович. Це є матеріальні цінності, які поїдуть у Тернопільське відділення.
Я чую.
У разі, якби ми сьогодні включили і підтримали даний проект рішення, то в комунальну власність перейшли не матеріальні цінності, а кінно-спортивна база в цілому, куди входить і приміщення, і земельна ділянка, і
Де бумаги?
А де лист, що вона в цілому має перейти?
Де бумаги? Ти покажи мені хоч одну.
бумаги.
Слова тільки ти говориш.
Вам була надана можливість приїхати і почути. І не дадуть збрехати мені депутати міської ради, які були на засіданні виїзному на ВП Рівненська АЕС, і там генеральний директор офіційно заявив в засоби масової інформації, що він призупинить процес передачі і передасть даний об'єкт в комунальну власність.
Порожняка погнати тікає. Показував бумаги.
Тобто,
Не призупинить, тому що Кузнєцов, тому що відокремлений підрозділ Рівненська атомна електростанція надала згоду передати в ДП «Конярство України». Сьогодні вони свою згоду не можуть просто забрати.
Дмитро Анатолійович, у мене от одне просте питання.
Їм треба... Так.
Півгодини назад, отут, по РСК, на мене тут вилили цілий ушат багнюки. Чому я не приймаю РСК? А от я кажу, що станція мені не передає.
А ви тепер розказуєте, що по РСК вже є рішення ради, все є, і станція не передає. А тут по конній школі до міської ради ніхто не звертався.
Зверталися в 2015 році.
Тільки що Ігор Валерійович казав, що ніхто не звертався до міської ради, то ви розберіться між собою.
Ігор Валерійович,
Між ким собою, Сергій Іванович, між ким я маю розбиратися?
ви були депутатом прошлого скликання. До вас звернувся Рівненська атомна станція, щоб передати вам кінноспортивну школу? До вас, до вас.
Ні, питання.
До мене особисто не звертався ніхто.
От до ради, не до
До ради звертався? До ради.
Є відповідний лист.
депутатів.
Ми досліджували на своєму засіданні даний лист ми досліджували.
Той лист не до ради. Чому ви в прошлій каденції не прийняли кінноспортивну школу?
Я взагалі не знав даного процесу, що відбувається
Ні,
О!
передача.
А директор?
шановні, ну дайте б завершити питання. Ну от по РСК тут розказували, що сама передача триває 8 місяців, а то й більше. І стільки всього розказували про РСК, який поганий міський голова Анощенко, тому що РСК чомусь не приймає. І тут же розказуєте, що коні вже їдуть в Тернопіль. А як вони їдуть, якщо міській раді ще ніхто не пропонував? Тобто ніхто не має бажання на станції передати цих коней.
Сергій Іванович, у мене в дипломаті лежить звернення до...
Во!
Ось, будь ласка, до кого?
До кого воно? Ви можете прочитати, будь ласка.
Секретарю міської ради Куцу ІВ про безоплатну передачу об'єктів до комунальної власності. Шановний Ігор Валерійовичу, відокремлений підрозділ Рівненська АЕС має можливість здійснити безоплатну передачу до комунальної власності територіальної громади міста кінно-спортивну базу управління соціального розвитку. Просимо вас розглянути лист і надати свої пропозиції щодо доцільності здійснення такої передачі.
А тепер давайте я ще один лист прочитаю. А от я тепер читаю такий лист, який повинен бути про передачу. Ну, тут лист по передачі гуртожитка. Слухайте уважно, як повинна звучати шапка. І РаЕС знає, що це лист Рівненської АЕС. У відповідності до закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності просимо вас на сесії Кузнєцовської міської ради розглянути пропозицію щодо безоплатної передачі до комунальної власності територіальної громади міста об'єктів незавершеного будівництва. Виробничі Ви текст почули? Рівненська АЕС знає, як має звучати звернення про передачу об'єкта. І як звучав текст про передачу кінної школи. Конкретно одній особі, щоб та особа надала пропозицію. Слова міської ради в тому тексті не було.
Так пропонував хтось міській раді прийняти? Чому зараз роблять погана міська рада і хороший директор? Ми зараз маємо розглядати питання, чому Рівненська атомна може утримувати кафе «Театралка», чому вона може утримувати готель «Вараш». Це не є об'єкти промислового виробництва. А чому вона не може утримувати кінно-спортивну школу? Оце ми повинні розглядати. А нам перекидають стрілки на зовсім інше, щоб ми між собою сварились. Так от, задати НАЕК «Енергоатом», як головній конторі. Чому кафе можна утримувати на РаЕС, а коней не можна? Так. І ще багато об'єктів. ОРС і все інше.
Можна мені сказати?
Ви що, керівник атомної станції? Ви можете відповісти на це питання?
Я не за це питання хочу сказати.
Оце ми маємо досліджувати і звертати на це увагу.
Я хочу сказати дещо стосовно того, на що посилається Сергій Іванович. Сергій Іванович вводить в бюрократичні переписки, якими я особисто, ходячи для того, щоб зібрати підписи на проект рішення, потратив двоє суток. Ходив з кабінета в кабінет. Проте, ми говоримо, це бюрократична описка.
Говориться, що кінноспортивна школа має остатися в місті на балансі атомної станції. Крапка.
Не останеться. Сьогодні відбувається процес передачі.
Вона може зупинитись.
Не зупиниться. Зупиниться тільки
Чому?
нашим рішенням Кузнецовської міської ради, що ми надамо згоду прийняти даний об'єкт. Більше тут нікому його прийняти. Немає приватника, немає мецената, немає кому прийняти даний об'єкт.
Вони не мають права.
Які, от я для себе хочу, ми приймемо на баланс ради кінну школу. Який вік тих коней?
Я тепер скажу стосовно...
Я зараз як відео покажу, що про нас вже говорить директор і Рівненська АЕС по телебаченню. Які хороші господарі на РаЕС, як вони дбають за своє майно і яка погана міська влада прийняла електрон, довела його до розвалу. Ви не бачили цього сюжету? А я бачив. Я не хочу, щоб брехали про нас. Коли кажуть, що фасад електрону утеплили. Зараз ми поїдемо в електрон, подивимося. А потім будуть казати, що міська рада коней довела, що вони повиздихували, бо їм більше 20 років.
Сьогодні ви знову затягуєте дане питання в площину конфлікту.
Я не затягую, це ви затягуєте, щоб з хворої голови на здорову.
Дане питання...
Ви сказали, де кошти взяти?
Я вам скажу.
У нас є освіта, є медицина. З кого зняти 1,5 мільйона чи мільйон?
Я згідний.
Можете назвати?
Сьогодні в цьому році ми буквально на наступній сесії будемо ділити вільні залишки від прошлого року. Я думаю, ми...
Вони в нас з неба сипляться.
Ну не з неба, але кошти, ви кажете, де знайти кошти. Кошти є. Але
4 мільйони утримання ребцентру. Зараз ще мільйон, мінімум мільйон на коней.
хочу зауважити, Сергій Іванович, що ще на постійній депутатській комісії з питань Соціального захисту, охорони здоров'я та спорту, яку я очолюю, було обговорено даний проект рішення і вислухано керівника реабілітаційного центру, яка нам надала відповідь, що в штатному персоналі є фахівець, який може здійснювати іпотерапію, тобі ж з конями. Я звертаю вашу увагу, що на вік коней. На молодих конях іпотерапія не здійснюється, а на конях, які вже мають певний вік, спокійні, і дану іпотерапію можна зробити. І хочу зауважити те, що даний вид і даний напрямок не може бути прибутковий, тому що це є соціальне питання, і прибутковим воно ніколи не було.
А чому Рівненська АЕС, коли на зустрічі Гашовський сказав, що заборонено робити іпотерапію дітям з ребцентру? Ви були на тій зустрічі? Запитання. Все.
Так, тому роботу комісії вважаю закритою, але для себе особисто кажу, що дане питання воно є в підвішеному стані. Приложу максимум зусиль для того, щоб дана кінноспортивна база залишилася на території міста і була, скажімо так, для громади міста Кузнецовське. Дякую за увагу, готовий надати відповіді, якщо є до мене якісь запитання.
В зв'язку з тим, що немає голови бюджетної комісії, хочу доповісти до всіх присутніх про те, що в середу 23 числа відбулося спільне засідання двох комісій, бюджетної і гуманітарної комісії, на якому розглядалося це питання. Питання недоопрацьоване, воно сире. І я вам скажу чесно, якщо комісія не виїжджала на об'єкт і не бачила, то коней не може показати, який їх вік, який їх стан. Що можна говорити про передачу, чи це є, чи земельна ділянка передається, чи передається будівлі, чи передаються коні, якому який вік.
Все було, список був, Миколаївна. Список був.
Тут взагалі нічого
Що
Це
нема конкретного.
все де передається, де?
затягування, Микола Миколайович, це затягування і введення в бюрократію.
Можна це ще чуєте, це питання можна на другому пленарному розглянути, доопрацювати і ще його
Я сам відвідував даний заклад.
Да, ми допрацюємо і все приймемо.
розглянути. На другому пленарному.
Хлопці, допрацюєте, що коні, поїдемо всі депутатським корпусом перепиняти дорогу, щоб не виїжджали
Поїдемо,
Це слова чиї?
коні.
поїдемо.
Дивіться, яка ситуація. Я не є компетентна людина в плані юридично, не знаю ні Дашковського, Павлишина чув, бачив в газеті на базарі раз. Розумієте, яка ситуація? На рахунок, <laughs> я говорю, як на рахунок конів. Да, підтримували, приходили діти, все правильно. Ми за те, щоб вони лишилися, але непонятна позиція Дмитра. По батьку як вас?
Анатолійович.
Анатолійовича. Дмитра Анатолійовича. Перед цим ви хотіли коней відправити половину на колбасу по старості, половину в Тернопіль. Зараз ви вже хочете оставити для дітей. Я дивлюсь на людей, які більш компетентні в тому, спілкуюся, якусь частину був на комісії з вами, на предпоследню комісію мене, російське слово, на предостанню, да. Комісію мене не позвали. Дякувати Богу, от прийшов чоловік з фракції, побачив мене, Свободи, каже, що ти на комісії? Ніхто не сказав, Дмитро Анатолійович мав сказати, як голова, але не повідомив. І тут ситуація така, що я слухаю одну сторону, другу, тобто і вас послухав, правильно ви говорите на рахунок коней. Але чому от ми маємо Боротьба йде за кіноспортивну школу, така напряжена. Я дивлюсь, от мені подобається Павлишин. Євген, да. От бізнесмен молодець. Він знає, де взяти і чим займатися. От конюшня йому не цікава. Біле озеро і бараж осінній, це там більш цікавіше. І я орієнтуюсь на це, розумієте?
Дивіться,
Атомна станція знає, що бюджет міський, він і так, ми залатовуємо дірки, не знаємо, куди що направити, який мільйон.
Я можу пояснити. От дивіться, ми стали заручниками ситуації. Нас зіштовхнули лобами, по-перше, а по-друге, ми повинні розгрібати то, що станція зробила, і ми тепер всі виходимо, зробила станція, а винні всі ми. От поставили в таку ситуацію.
Безусловно. І в атомній станції, я думаю, є більше коштів на якийсь соціальний розвиток. Ну невже його треба вішати на больну голову, в якої не вистачає коштів? Хай би в них ті коні були.
Мало.
Це був би бонус для атомної. А то вони повідкидають все, поставили собі, дає, що прибуток там.
Це до мене запитання, чи як його враховувати, я не можу зрозуміти.
Ні, ну ви, Дмитро Анатолійович, сказали, що
Репліку до мене?
Я от то, що Сергій Вікторович хочу.
чого я проголосував проти. А проти, тому що в дійсності, як можна брати на баланс те, що нема по документації?
Це дійсно.
Зробила станція, так поставила умови, що в поганому господарюванні Рівненської АЕС винні депутати міської ради, які не приймають, не просять її передати конну школу. Ви вдумайтесь, як хитро, розумно і грамотно зроблено питання, що в тому, що коней атомна хоче передати невідомо кому, не спитавши, не запропонувавши міській раді при цьому, винними роблять всіх нас. Мало того, от листи станції. Був пуск четвертого блоку. Був об'єкти, які включені в четвертий блок. Шоста школа, дитяча поліклініка, очисні споруди, навіть сміттєпереробний завод. Нічого цього не зроблено. Станція підписувала гарантійні листи, зобов'язання. Тепер, коли ми звертаємось до НАЕК, добудуйте ж ті об'єкти, які ви в 2004 році зобов'язані були пустити, знаєте, яка відповідь приходить? Ми на 30-кілометрову зону виділяємо кошти, звідти беріть. Це особливо цинічно виглядає, коли от зараз конну школу з хворої голови Рівненської АЕС перекинули і зробили всіх нас винними перед дітьми. Хто винен? Керівництво РаЕС. Чому нам не дають ціни, кошторис утримання? Тому що ми побачимо вартість того овса і всього іншого, що використовується. Якщо ми порахуємо, скільки там коней і скільки кормів в рік закупається, то ви спитаєте, а скільки кінь в день може з'їсти? 300 кілограм може з'їсти?
От в чому питання.
У мене є питання, Дмитро Анатолійович, от заслухавши ваш звіт, да, я не почув одного. Чи зверталася ваша комісія за документами, по яким можна було побачити, скільки обходиться утримання такої споруди і взагалі, ну, такої бази?
Так.
Ви оце робили?
Так.
Вам дали відповідь?
Ми були на відкритому засіданні на ВП Рівненська АЕС, де нам були надані, і ми бачили, де витрати йдуть і куди
Відкрите засідання.
А де ж ваші цифри тоді в звіті?
йдуть. Тобто цифри.
Ну от як чуєте,
Що вам надали?
Скільки що коштує?
так і сприймайте.
Стверджуєте?
Де в звіті цифри, які вам були надані на
1 760 000. Я його не включив на утримання.
Це є офіційна інформація?
Що-що?
Це є офіційна інформація?
Ну, з уст директора, генерального директора, я рахую, що це офіційно.
То принесіть устав.
В засоби масової інформації було оприлюднено. Він
Устав пришийте.
А чого ж ви в звіт тоді не включили оці суми?
засвідчив, що... Я тоді перепрошую, що не включив 1 760 000 на утримання даного об'єкту витрачає Рівненська АЕС.
Матеріальні цінності які, що входить в них і так далі.
Це сплетня, да?
Олександр Йосипович, я вам скажу слідуюче, що ми сьогодні маємо можливість призупинити процес передачі ДП «Конярство України». А другий наш...
Дмитро Анатолійович, ви моє запитання почули?
Так.
Дайте, будь ласка, от тільки в цих рамках відповідь і все.
Я вам надав. Я надав відповідь.
Не надали. 1 700 000 це просто голослівно.
1 760 000.
Ви його не включили абсолютно в звіт свій, так? І остальні документи ви не запрошували.
Дмитро Анатолійович,
Тоді що ж ви робили? Що ваша комісія робила?
Наша комісія робила все можливе для того, щоб призупинити процес передачі і залишити даний об'єкт на території міста.
поясніть, будь ласка, ви сказали, відкрите засідання було у вас комісії на Рівненській АЕС. Ви можете пояснити, на відкрите засідання виявив бажання прийти міський голова. Його пустили на відкрите засідання комісії?
Який має взяти на себе.
Міський голова, який захотів прийняти участь, його пустили на засідання відкритої комісії по кінній школі. Всім розкажіть.
Що я маю розказати?
Чи пустили міського голову на ваше відкрите?
Ну ви ж з нами не їздили.
Ви сказали, що воно відкрите. А чому я не їздив?
На дні
Ви сказали відкрите засідання, то ви скажіть депутатам правду про відкрите засідання.
депутата виступали.
Було, дивіться, в моєму зверненні до генерального директора звучало
Ви саме перше скажіть, воно відбулось на доступній території? Чи воно відбулось на тій території, на яку треба по особливому допуску заходити? Я був в списку в тому, який подала комісія.
телефону перезвонити.
Я був в списку, то питання тепер на загал, на все місто.
Чому на зустріч не допущений міський голова? Просте питання. Хто підписує рішення?
Значить, як я можу дати відповідь, чому не пущений міський голова на територію
А ви тут нам розказували, що все так добре, вам документи всі надали. Тільки в міській раді нема жодного документа. Кому надали документи?
Шановні депутати, хотів би зауважити слідуюче, що до третьої сесії міської ради всю відповідальність за передачу матеріальних цінностей кінноспортивної бази несла відповідальність ВП Рівненська АЕС. ВП Рівненська АЕС була погана, і дітки прийшли, нам розказали, що так і так дані матеріальні цінності будуть вивезені в Тернопільську філію.
Я хочу сказати, от дивіться, як зручно повернулося. Здорова голова Рівненської АЕС і хвора голова всіх депутатів руками голови комісії стала. Всі ми стали винні. То, що я й казав. Прошу.
Доброго дня. Справа в тому, що буквально сьогодні перед сесією я розмовляла десь близько години з директором Тернопільського конярства.
Та помовчити, йолка.
Ну, цікавили, відповідно, різні нюанси розведення, утримання, ну, в плані юридичному більше, тобто документація і так далі, законності і все інше. Ну, щоб не вдаватися в подробиці, тому що це питання дійсно потребує дослідження більшого, глибшого. Скажу, що є певні нюанси. Ну, як і будь-яке майно, має нести якесь документальне навантаження в плані утримання, в плані розмноження, в плані занять діток. Що стосується питання ціни, це не є дороге питання. Саме оформлення там, ліцензій, паспортів на коней і так далі, це, ну, в певних рамках. Тобто, скажу для прикладу, якщо зробити паспорт на коня, це коштує десь близько 200 гривень на одного коня. Якщо там оформити як племферму, тобто щоб займатися племінним розведенням коней, щоб ми могли народжувати, це десь буквально коштує до 1000 гривень оформлення всіх документів. Ну, там багато різних нюансів, там залежить від того, як будемо називатися, чи кінноспортивна школа, чи школа верхової їзди, тобто все це треба враховувати. Говорила з директором стосовно ситуації іпотерапії. Вони цим займаються, вони займаються цим роками, в них є досвід, в самого директора є сертифікат про те, що він може проводити такі заняття. І я йому говорила, що в нас є в реабілітаційному центрі є людина, яка має дане посвідчення на надання таких послуг, скажімо, медичних. Він сказав, оце і є оте право на проведення занять іпотерапією. Тобто, якщо є така сертифікована особа, це вже наше беззаперечне право на проведення занять по іпотерапії. Він нам давав пораду, що можна об'єднати кінну школу і реабілітаційний центр, відкрити цю кінну школу як відділення, скажімо так, кінної бази. Можливо, це в якомусь юридичному значенні для нас простіше буде.
Що я хочу сказати стосовно самої передачі. Зі слів, з розмови з директором я зрозуміла, що мати такі нормативні документи, як вік коней, їх кількість, це нормально. І тому Рівненська АЕС, ну, було б добре, <laughs> було б добре, це було б дуже добре, це було б, я ще раз повторюсь, це було б нормальним, якби нам при передачі надали б такі документи. Ми б володіли повною ситуацією. Ну, і звернення до міської влади, я маю на увазі про те, що прийняли б на баланс, і супутня документація про вік, стать, про стан будівель, що передається. Стосовно земель, то там взагалі...
Олександр Павлович, ви трошки не так говорите.
Ми вчора їздили з депутатами паном Назарчуком і паном Біруком в Стару Рафалівку, в сільську раду.
Зараз я поясню одну річ.
Ми говорили з їхнім головою стосовно тих земель. По-перше, по земельному кадастру вони наші, кузнецовські, вони не відносяться до земель Старої Рафалівки. По-друге, по одній ділянці внесена інформація про право власності, по другій ділянці абсолютно не внесена земельна ділянка. Де шукати цю інформацію, ми не знаємо. Нас направили аж в Рівне, в інформаційний центр шукати коріння по тій землі. Ну, скажімо так, якщо я б особисто брала б на себе відповідальність так, за такий великий об'єкт, то, звичайно, я б ініціювала повністю дотримання правової сторони. Документації і так далі, землі, коні і все інше. З другого боку, наше завдання, як ось особисто як мене, як учасника цієї бази, як представника громади, як представника дітей, що займається, ми зацікавлені в кінцевому результаті зберегти цю базу. Тобто для нас якби такого значення великого немає, чи це на балансі РаЕС, чи це на балансі міської ради. Ми навіть пропонували цьому директору відкрити тут філію тернопільського конярства тут у нас. От. Ну, звичайно, це знову ж таки ці нюанси, ті самі юридичні нюанси і так далі. Це не просте питання, це клопітке питання. І я буду рада, якщо його дійсно вивчать глибше і винесуть десь, можливо, на якусь пізнішу сесію, але розберуться досконало, щоб ми мали в кінці позитивний результат все-таки.
Дякую, пані Наталя. От ми дійсно почули хоч нормально, що треба. Тому що, да, я задавав питання, як відновлювати то ж потомство. От нам зараз кажуть, Олександр Павлович каже, що ми вже ж прийняли відмову в прийнятті. Ми не могли прийняти відмову в прийнятті, тому що до нас і звернення то не було. На сесії взагалі-то для того, щоб ми розглядали рішення про прийняття, повинно бути хоча б звернення. От зараз телебачення, Рівненське, Рівненська АЕС, інтернет. Ми обговорюємо це питання. Керівництво РаЕС чує, бачить. Хай приймуть рішення, чи хочуть вони передавати, чи це тільки уловка. Якщо хочуть, хай направляють офіційні документи.
Що заважає направити документи? Це наша вина чи не наша? Но всіх нас роблять винними. Я не хочу, щоб ми були винні за чужі гріхи. Нам своїх вистачить.
Передачі передує наказ. Хто буде давати наказ? Фонд держмайна, мабуть, так? Я розумію. Кабінет міністрів на цьому рівні. Ми навіть не знаємо, від кого залежить, що записати.
Я не знаю.
А якщо буде в тому наказі про передачу майна з державної, з баланса ДП на конярство, там може бути нам все написаний примітка. Із збереженням в місті Кузнєцовську зазначено заклад.
Може.
Так же?
Так.
Що нам треба робити в цьому випадку? Нам треба перше знайти, хто видає наказ, як достукатись до кого, щоб він вніс оцей пункт в наказ про передачу.
Звертатись.
І тоді ми багато питань знімемо, але це треба працювати, і підключаючи сюди і область, і атомну станцію, і НАЕК «Енергоатом», і всіх. Тоді ми переможемо. А отак ми будемо сваритися, не буде результату, повірте мені.
Тобто ми заслухали зараз звіт робочої групи, ми беремо його до відома, так? Шановні депутати, я ставлю на голосування звіт робочої групи по КСБ взяти до відома. Прошу голосувати. Що ми взяли звіт до відома.
Ми ж взяли його.